Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni 3D, і ми продовжуємо світовий тур за збірну України в грі FIFA Street. Сьогодні ми на світовій арені в Амстердамі, пана 5 на 5. І давайте розпочинати, як завжди, на золоті. І хто забув, що таке пана, я розкажу після цього ролику. Ласкаво просимо в Амстердам. І у нас в групі Наполі, Реал та Марсель. Дуже серйозна група. І перший матч з Реалом. І так, панна. Що це таке за турнір? Тут дається як мінімум одне очко за гол. Це тобто сам гол. Але також у вас є банк. І коли ви когось обігруєте, в цей банк набираються бали. І якщо ви забиваєте, то вам дається один бал за гол і плюс те, що у вас було на цей момент в банку. Тобто мінімум можна заробити за один гол один бал, а максимум, ну, скільки вже нафінтите, скільки наобігруєте гравців. Коваль, Ярмоленко, Мілевський, Коноплянка, Дені. Наш склад, а у Реала Касільяс, Серхіо Рамос, Крістіано Роналду, Озіл та Бензема. Кріштіано Роналду, тут головна зірка, звичайно, і він буде зараз тільки фінти робити, тому що, ну, взагалі, цей
Hallo voetbalfans, welkom in Amsterdam.
вид матчу
Vanmiddag in het kader van het 5 tegen 5 toernooi, gesponsord door Adidas, de wedstrijd in 1 tussen Glassex en Real Madrid.
потребує гарної техніки, гарних фінтів і гарних розіграшів. Давайте розіграшів,
Er is afgetrapt.
навіть обіграшів.
Oh, wauw!
Розіграшів то, коли ми мучилися, набирали певну кількість очок для того, щоб перемогти. Тут не так, тут два тайми по 3 хвилини і вже хто більше набере балів. І так, наш фінт також рахується за 1 або 2 бали, дивлячись, як ви його зробите. І ось, бачите, у нас 2 було бали за цей фінт в банку, і зараз ми будемо вигравати 3-0.
Doelpunt stand 1-0.
1 бал нам дали за оцей гол. І плюс 2, що були в банку, за фінт, за обіграш. І також ми обнуляємо банк суперника. Тому інколи треба буде забивати просто гол, щоб обнулити банк суперника. Поки що 0-0 в банку. Так, Озіл. Озіл. Бензема. Бензема не буде бити, бо в банку у них 0. Тут комп'ютер такий, що якщо у них в банку 0, куди вийшов Коваль? Якщо у них в банку 0, вони забивати не будуть, бо один бал для них це ніщо. Так.
Почав я водитись проти голкіпера. Буду також в стилі комп'ютера. В банку нічого нема, так чого нам забивати? І ще й в банку суперника також. Поки що нічого. І подивіться, як довго у нас 0-0. По бонусам. І от Реал. Реал 2 очки вже набирає. Потенційних 2 бали. Так. Ми що?
Oh, dat is fantastisch.
Ми один набираємо, чудово. Так, не дадуть, але от тут зараз і забивати!
Oh, heb je dat gezien?
Забивати треба! Знову 2-2. Знову 2-2. Ну тепер просто забити і ще по можливості і ще кілька очок заробити.
Er is nog 1 minuut te gaan tot de rust.
Бонусних і... Ну забити ж треба! 3 бонусних бали у нас. Ну це такий випадковий удар. Бензема. Бензема. І подивіться зараз, скільки може Реал здобути. Треба їм обнуляти банк. Так. Розвертаємось і що? Нічого нам не дадуть. Ай-яй-яй, ми ж нормально розвернули гравця Реала. Ой-ой-ой, зараз Роналду міг зробити рахунок 8-3. І невже банк зітреться з нашими 3 балами, якщо ми не встигнемо до кінця забити удар? Ні.
En daarmee is de eerste helft gespeeld. De stand is 1-0.
Обнуляється, що у них банк, що у нас. По-моєму, на другий тайм воно не переноситься. Так, 3-0 після першого тайму.
En de tweede helft is van start.
Для пани це не перевага. Не заробили нічого. Так, давайте фінти. Фінти не проходять. Оп, нормально.
De herinneringen voor de fans.
2 бали і 6-0.
Een poeier!
6-0.
En na dit doelpunt is de stand nu 2-0.
Обіграли ми Кріштіану Роналду. Та як? Він же не обіграв? Чому йому 1 бал дали? Так.
Daar gebeurt verbazingwekkend.
І ще раз можна. Чудово, Коваль. Коваль на виході. Ах, не обіграв Коноплянка.
І не дати пробити. Даємо таки бити і... Зараз наш улюблений фінт. І...
Ongelooflijk.
Так, іще 4 бали записуємо на свій рахунок.
Deze doelpunt. Na dit doelpunt is de stand nu 3-0.
10-0. Україна виграє Реала, оце вже більш-менш перевага. Тому що вони за один гол можуть забити тільки 10.
Fantastisch.
Якщо постараються, звичайно. Або ми їм дамо це зробити. І так. Бензема. Бензема. Нормально. І тут краще індивідуально проходити, але ми не проходимо. Ми не проходимо. А треба зупиняти Роналду. Зупиняємо Роналду. Так, і спробуємо Зідана якогось. Так.
Oh!
Прекрасно.
Er is nog precies 60 seconden te spelen.
І ще раз Зідан.
De kans is heel bijzonder. Recht voor je eigen neus.
Пас і Мілевський! Куди ж ти так глушиш? Падає Мілевський, і зараз нам можуть обнулити наші старання. Так. І Бензема вставляє ногу в останній момент. Месут Озіл. І ще треба було очок здобувати, обігруючи Бензему, але не вийшло. Мілевський! Молодець Мілевський! І... удар! Так!
Ja, dat is een goed gespeeld doelpunt.
Чудово! 15-0. 15-0.
Doelpunt maakt de stand 4-0.
За 23 секунди до кінця не повинні ми вже програти в цьому матчі. Гарно провели матч. Взагалі. І тепер...
10, 9, 7, 6, 5, 4, 2, 1.
І так, для порядку треба іще забити. Не виходить. 4, 3, 2, 1 і все.
Dames en heren, we zijn van het door EA Sports gesponsorde evenement, de eindstand 4-0 Cossacks.
В суху ми виграємо Реала 15-0. 15-0.
Dit is het einde van deze wedstrijd in groep 1.
Тільки в панні можуть бути такі рахунки.
Dat was het voor vandaag. Dank jullie komst.
Но не очікував я, що так ми обіграємо. Думав, що буде більше проблем. Але добре, що в першому матчі їх не виникло. Артем Мілевський і Ярмоленко по два м'ячі забили. Що там у нас в групі? Реал обіграв Марселя. Ми граємо з Наполі.
І давайте постараємось їх виграти. Так, Де Санктіс, Кампаньяро, Маджо, Хамшик, Лавессі. У нас Коваль, Мілевський, Ярмоленко, Коноплянка, Дені. І давайте, давайте приготуємось до фінтів.
Hallo dames en heren, welkom in Amsterdam. Vandaag in het kader van Nijmegen gesponsord door Adidas, de wedstrijd in de tweede tussen SCC, Napoli en 6.
3 хвилини першого тайму пішли. І треба одразу забирати. Так, забрали і обігрувати.
Er is Wat een goal!
Удар, гол. Що там, дали нам 2 очки за... Я не побачив, за фінт. Ні, одне очко, бачите?
Doelpunt is de stand nu 1-0.
Інколи дають одне очко, якщо виконуєте ви його неповноцінно. Так. Міля, треба забирати. Ох, в банку аж 3. У Наполі треба їм просто обнулити. Просто обнулити їм банк треба. Бо у них уже 5. Так, так, так. Нормально. 6. І так, обнулюємо. Давай, давай, давай. Зараз може матч закінчитись одним голом Наполі. Тому що вже 8 очок. За гол їм дадуть. 7 плюс сам гол, і ми не можемо. Так, так, так. Забирати, забирати треба. Так, забираємо. Собі трошки очок.
Echt bijzonder stadion.
Удар! І порожні ворота, ми досягаємо своєї мети.
Daar hebben ze doormaken.
Прекрасно, Мілевський.
Doelpunt maakt de stand 2-0.
І ще, бачите, знищуємо їхні 7, а здобуваємо ще й собі. Супер, ну все зробив для нього, звичайно, Дені. Так, куди Наполі хоче забити. І ось так от просто пройшли. Просто пройшли, фінт не спрацював. 6-0.
Oh,
Так, прокинули, прокинули між ніг, а це 3 бали. Це найкраще, що може бути в пані. Плюс 3 бали, і це треба прокидати між ніг м'яч. Так, Коваль. Нормально.
we zitten in de laatste minuut van deze helft.
8. У них 8 в банку, треба забивати. Удар! І ще один буде! Так, м'яч залітає в ворота. Курйозний, але яка різниця? Знову знищується 8 балів у Наполі.
En na dit doelpunt is de stand nu 3-0.
10-0. Вчасно ми забиваємо свій гол.
І поки що наші суперники не здобувають жодного очка. Так, є два. І ще раз перекинемо, але подивіться, читають вже, але не сильно читають. 3 в банку. 12 секунд. Можемо не встигнути.
10, 9, 8, 7, 5, 3, 2, 1.
Головне, щоб нам не забили, а так. 5 і... Ага, ай-яй-яй.
En daarmee is de eerste helft gespeeld.
Ну нічого.
De stand is 3-0.
Все стерлось, але після першого тайму рахунок 0-0.
Oké, de tweede helft is begonnen.
Да, 0-0. Який 0-0? 10-0, звичайно. 0-0 це в банку. Так. Ах, не пройшов. Конопелька наша не пройшла, але... Ну, добре.
Doelpunt gescoord!
Може, цей гол і стане переможним.
Door het doelpunt is de stand nu 4-0.
Хто його знає, як складеться далі гра, тому кожен гол важливий, кожен бал на вагу золота.
Ons gezelligheidstoernooi gaat volgende week van start. Er is nog een beperkt aantal teamplaatsen beschikbaar.
Лавесі. Так, молодець, Міля. І треба обігрувати. Ах, трошки не прокинули між ніг. І ні. Коноплянка. Так, фінт від Коноплянки. І ще один. Не проходить. Ох! Єрмола! Те ж саме хотів зробити, але не вийшло. Еластіко. Фінт. Удар. М'яч не в воротах. Ой-ой-ой, плюс 3! Панну зробили! Чудово! Між ніг прокинули. І ось такий закидон собі. І тепер треба забити, але не пропустити. Коваль. Спокійно. Ах, Дені не проходить. Коваль, молодець. І в захисті грає. Удар так! Забиває Дені! Те, що треба. Те, що треба.
Dit doelpunt, stand 5-0.
І 16-0. 16-0. Оце так розгроми від збірної України. Головне, щоб такий запал залишився протягом всього турніру.
І так, ми обігруємо голкіпера чи ні?
1 minuut spelen in deze wedstrijd.
Ні, не обігруємо. І... Ні, не забивають нам і в цьому моменті. І плюс 2 очки.
Oh, dat is verbazingwekkend.
Так. Ах, не забили. І...
Dat is iets heel bijzonders. Recht voor je eigen helft.
Пана! Нормально, пана. Ми таки прокинули йому між ніг. І тепер забивати! Забивати, Коноплянка!
En die is buiten het veld.
Ні. Не забиває. 25 секунд. Треба... У нас в банку 6 очок. Треба це реалізовувати. Буде прекрасний результат. І... Добіжить, не добіжить.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Так. 10 секунд. Дені чекає підтримки. Коноплянка. Коноплянка, удар! І ще один! Немає голу!
De winnaar van de wedstrijd door EA Sports sponsoren evenement.
Ай-яй-яй-яй-яй! Могли ще записати на свій рахунок кілька очок і за двадцятку зайти.
De eindstand 5-0. Concepts.
Але нічого, 16-0.
Dit is het einde van deze wedstrijd in groep 2.
Ми в другому матчі поспіль не пропускаємо.
Dat was het voor vandaag. Dank voor uw komst.
Але це груповий етап. Груповий етап у нас традиційно йде круто. І ми виходимо вже. Це точно. І матч з Марселем залишається чистою формальністю. Так, для тренування. Для тренування перед плей-офф.
Hallo dames en heren, welkom in Amsterdam. Vandaag in het kader van het 5 tegen 5 toernooi, gesponsord door Adidas, de wedstrijd die tussen Cossacks en Olympique de Marseille.
Розпочнемо. Звичайно, ніхто зливати матч не буде. Хочеться зберегти свої ворота сухими.
En daar gaan we.
І удар.
En die is uit.
Хоч і в банку нічого не було, але чому б не вдарити.
Fantastisch!
Ремі! Ремі! Вводиться Ремі і спробує у нього забрати м'яч. Так, Коваль. 4 бали у них в їхній скарбничці.
Ongelooflijk!
І могло б бути у нас 4, якби оцей стрибучий француз не відбив. І так, опана! Панну зробили 8. Ну тепер ми обов'язково повинні забивати. 11! Подивіться, ми можемо за один гол 12 балів заробити. Оце так. Оце так так. Ремі, і головне, щоб нам не обнулили зараз. Але нам обнулює! Ремі обнулює, подивіться.
Ja, dit Doelpunt is de stand nu 2-0.
Ай-яй-яй, 11 було в банку, а тепер 0,5. Тепер 0,5. Через цього Ремі він фіфа мене дістає. Постійно. А тепер і FIFA Street ще. Так.
Dat is iets heel bijzonders. Recht voor je eigen helft.
Давайте заробляти очки. Прекрасно, Мілевський, подивіться, що творить. Але у нього забираємо Біа. М'яч. Забрати. Забрали. І не обіграли. Звичайно, панну не зробиш таким фінтом нашим улюбленим, але два очки також на дорозі не валяються. Хвилина залишається до кінця першого тайму, а ми не можемо ніяк забити Марселю.
Ongelooflijk.
Так. Не вийшло. Знову не вийшло. Стараюсь я робити фінти низом. Так.
Kijk nou eens.
І... Ах, нормально ж пройшли. Ой-ой-ой, оце ми влітаємо вже. 12-0.
Maakt de stand 2-0.
12-0. Вигравши за два матчі 31-0.
9, 8, 7, 6, 4, 2, 1.
Нічого, в другому таймі постараємось зрівняти. Якби не обнулив нас Ремі, був би рахунок зараз навпаки, а так 0-12 ми програємо.
De eerste helft is weer is de huidige stand 2-0.
Для пани це ще нічого не значить.
De aftrap van de tweede helft heeft plaatsgevonden.
Але якось Марсель дуже класно грає у відборі. Занадто класно. Реал так не грав. І Наполі також так не грало у відборі.
Ons gezelligheidstoernooi gaat volgende week van start. Er is nog voor 1 aan 10 plaatsen beschikbaar.
І нарешті забили. 12-3.
En na dit doelpunt is de stand nu 2-1.
Аю! Ну і технічні вони якісь. Як вони набрали тоді 0 очок?
І читають вони мій фінт. Або я його рано роблю. А такий прочитаєш?
Oh, wat verbazingwekkend.
Ах, можна було. Ну і знову нам не везе з цими стійками. І ще один. Так, скільки там уже?
Doelpunt gescoord! En na dit doelpunt is de stand nu gelijk op 2-2.
6-12. От потрошку-потрошку ми починаємо їх наздоганяти. Якби ще вдаліше фінти робили, взагалі було б супер.
Het is verbazingwekkend.
І ще 3 очки.
Het is een doelpunt. Na dit doelpunt is de stand nu 3-2.
9-12. Ох, якби обіграли голкіпера, а ще якби йому між ніг прокинули, взагалі було б. Ну, Ярмоленко, не можна так помилятися. Аю, та як він читає цей фінт? Звичайно, я його кожен раз роблю, але ж все одно.
Er wordt doorgestart op 1 minuut. Prachtig. Ja, het is een doelpunt.
Скільки очок дали, не побачив.
Dit doelpunt maakt de stand 2.
11-12. Ай-яй-яй, одне очко дали. Всього за фінт. Ну, наступний гол уже зрівнює рахунок, тому... А якщо іще в банк нам не покладуть? Не поклали нам в банк 2 очки, і подивіться, вони починають тягнути потрошку час. Та це Аю якийсь непрохідний таким фінтом, та імбіа також. І 13 секунд. Невже нам не вистачить одного балу, щоб зрівняти
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
з неймовірного рахунку? Так, 3 секунди. Ми таки програємо.
Dames en heren, hier zijn de kampioenen van de EA Sports gesponsorde evenement.
Ми таки програємо 11-12.
De eindstand 0-2.
Але ми в плей-офф, і це головне.
Dit is het einde van deze wedstrijd in de laatste groep. Dat was het voor vanavond.
Шкода, шкода, якби нормально, повноцінно зробили в останньому голі фінт, було б 12-12.
Bedankt voor uw komst.
А ми граємо з Лаціо в півфіналі вже Арсенал, Вуличні Королі та вулиця Бейлерс. Ми з Лаціо будемо грати в наступній серії. За груповий етап у нас найкращий бомбардир Андрій Ярмоленко, Мілевський та Коноплянка по 3 м'ячі, Deni 3D 2 м'ячі.
Якщо вам сподобалося і ви хочете продовження, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте. Також запрошуйте друзів та знайомих. Побачимось в плей-офф. З вами був Deni3D. На все добре!